Редактор сайту «Наші гроші» Юрій Ніколов 16 серпня у своєму Facebook відреагував на цю новину і написав, далі цитую: «На схилах гір у цьому селі планує побудувати новий гірськолижний курорт ТОВ «Буковель». Це ТОВ хоче зробити курорти «Свидовець» у Чорній Тисі, а також «Бистрицю» та «Турбат» неподалік звідти. Ми про це будемо говорити далі. Пан Юрій долучиться до нашого ефіру. А поки ми детальніше про дорогу, та яку мають ремонтувати, чому встановлена така вартість, поговоримо із директором Служби місцевих автомобільних доріг в Закарпатській області. Ростислав Пріцак приєднується до нашого ефіру. Пане Ростиславе, я вас вітаю. Чи чуєте ви мене, пане Ростиславе?
Доброго дня.
Так, добрий день. Я нагадую, що Юрій Ніколов слухає нашу розмову і приєднається до нас, але давайте спочатку розберемося, що це за дорога, яке її значення, яка навантаженість на зараз на цю дорогу.
Ще раз доброго дня. Я дякую, що запросили в студію для обговорення теми, що останні декілька днів має великий резонанс. Хочу внести роз'яснення щодо вартості проведення капітального ремонту автомобільної дороги Ясіня — Чорна Тиса. На балансі служби місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області перебуває 348 обласних та районних автомобільних доріг. Автодорога Ясіня — Чорна Тиса є однією з них. Протяжність цієї дороги складає 7,6 кілометрів. За час існування служби ремонту цієї дороги не проводилося вже більше як 10 років внаслідок обмеженого фінансування. Дорога, я просив, щоб показали стан дороги цієї. Так, дякую гарно. Дорога, як видно на фото, перебуває не в кращому стані і давно потребує відновлення. Тому на звернення голови територіальної громади за дорученнями місцевих мешканців, тому що туди не може не доїхати ні швидка допомога, ні хворих, ні шкільні автобуси, ні до шкіл не можуть діти дійти. 6 років перекривається ця дорога. 6 років, наголошую, ви можете окремо звернутися до голови Ясінянської територіальної громади. Після цих всіх звернень, після додаткового обстеження нами було прийнято рішення щодо необхідності капітального ремонту автошляху іще до початку війни. Наголошую, до початку війни. Службою було замовлено проект, що було виконано з урахуванням усіх необхідних геологічних та геодезичних досліджень з огляду на те, що об'єкт знаходиться у гірській місцевості і є складним до виконання. Під час обстеження Було виявлено підмиття підпірних стінок гірською річкою, аварійний стан штучних споруд, яка нараховує три аварійні мости, тобто три аварійні мости, вкрай незадовільне дорожнє покриття дороги. Так, службою оголошений тендер на проведення виконання капітального ремонту автошляху. Тендер є прозорою процедурою, де між собою конкурують претенденти на проведення робіт. Переможцем, відповідно до процедур, буде той, чия пропозиція буде найбільш конкурентною, тобто дозволить скоротити витрати бюджетних коштів на реалізацію проекту. Що стосується вартості проекту, я ще повторюю, вартість проекту коштує 280 мільйонів гривень. Все інше – це є кошти, які включені до ризиків, до інфляційних процесів, це є податки, які є зобов'язані ми включати в проектні роботи, тому що це є зобов'язання відповідно до методики розроблення дорожніх робіт.
Так. Почула вас, пане Ростиславе. Давайте ще тоді розберемося з вартістю. Ви сказали, що планували ремонт цієї дороги ще до моменту повномасштабного вторгнення. Тоді ви вже обраховували, скільки буде коштувати, враховуючи всі ризики? І чи тоді сума відрізнялась від тої, що зараз заявили в тендері?
Дивіться, ми не могли на даний момент, коли ми почали здійснювати обстеження, ми тільки обстежували і набирали набори робіт по об'єму. Поки ми це все, це є клопітка робота. Це робота не одного місяця, не двох і не трьох робіт. Поки ми пройти геологічні, геодезичні дослідження, взяти всі ці об'єми, взяти об'єми по аварійності мосту, довготривалий процес. І ціна вартості даних об'ємів вираховується після того, коли ми мали вже всі об'єми, всю картину цієї дороги. Ми не могли зробити проєкт там на пів кілометра, на кілометр, чи на це, тому що ця дорога потребувала масштабного тотального ремонту, ну, вся дорога, вся протяжність цієї дороги.
Давайте детальніше ще...
І коли ми і об'єми, коли вже почали обраховуватися і розраховуватися, ціноутворення, відповідно, вже зросло. Але аналіз цін брався на підставі аналізу та моніторингу дослідницьких
Угу. Пане Ростиславе, давайте ще детальніше про...
інститутів, де вони є в прямих доступах для замовлення.
Трішки переривається зв'язок і тому обривчаста така виходить в нас розмова. Давайте ще роз'яснимо нашим глядачам, про які ризики йдеться. Ви сказали, що включали всі ризики. Розуміємо, що це гірська територія. Які ще ризики? Інфляцію враховували, так?
Інфляція. Інфляція враховується для того, тому що це є довготривалий проект. На цей проект грошей немає. Є тільки 5 мільйонів гривень, за які ми можемо в цьому році тільки розпочати підготовчі роботи. Це розчистка кюветів, чагарників та розчистка для того, щоб ми підійшли до будівництва підпірних стінок, треба розчистити навіть під сміття русло річки. Все, більше коштів немає. Інфляційні кошти заплановані для того, що проект є довготривалим. І можливе буде підняття цін там через рік, два, три, і ці кошти будуть, ну, це є свого роду, ми себе страхуємо, ну не ми себе страхуємо, нас заставляє законодавство себе страхувати. Це що стосується інфляційних коштів. Що стосується ризиків, при твердій ціні, тобто в проектній роботи включають у себе тверду договірну ціну, по якій ми заключаємо, з майбутнім заключимо підрядником договором, да, передбачається ризики. Ризики – це в процесі виконання робіт, які ми не могли, ну, ми всі живі, ми передбачити, бо тому що не все завжди можна передбачити, тому що це є природні всякі явища, які ми під час процесу можуть виникнути додаткові, можуть, я ще раз повторю, можуть виникнути додаткові роботи. І за рахунок оцих ризиків робляться додаткові роботи. Тобто не додаткова закупівля, а просто виконуються додаткові роботи. І це тільки при наявності додаткових робіт. Ну, ми надіємося, що їх не буде, що ми обстежили якісно і будемо
Угу. Пане Ростиславе, так, я почула, зрозуміла вас.
продовжувати.
Є, кажуть нам редактори, що є у нас Юрій Ніколов на зв'язку, але я ще до пана Ростислава маю зв'язок. Якщо можемо пана Юрія до нас приєднати і будемо так всі разом спілкуватися. Пане Юрію, я вас вітаю. Чуєте ви мене?
Да, добрий день, чую.
Так. Нагадую глядачам, що Юрій Ніколов є редактором сайту «Наші гроші», який відреагував на тендер на ремонт дороги в Закарпатті. І до пана Ростислава. Пане Ростиславе, ще скажіть, на який термін заплановане виконання цих робіт? Бо на сайті Prozorro вказаний тендер, вказане число – це 31 грудня 2023 року. Тоді маєте закінчити ремонт дороги цієї?
Ні. Вказано в документах, в проєкті договору на цей рік в межах одного бюджетного року. В кінці бюджетного року додатковою угодою, це так процедури проходять, продовжуються договірні відносини із підрядником. Тому що, ну, так ви ж розумієте, 280 мільйонів вам ніхто не дасть у цьому році, їх нема, їх просто нема. Закладено тільки 5, я вже пояснив, тільки 5 мільйонів закладено.
Угу.
І це іще треба сказати, чи ми в цьому році ще розпочнемо ці роботи, тому що ще тривають відповідні процедури, на якому будуть конкурувати підрядні організації. Це ще довготривала процедура тендеру.
Почула. Пане Ростиславе, дякую. Ви не відключайтеся, залишайтеся з нами. Пане Юрію, повертаюся до вас. Так, пане Юрію, чуєте мене?
Да, добре чую.
Ага. Ви відреагували на цей тендер на ремонт дороги на Закарпатті. Скажіть, що саме вас засмутило, обурило, заставило написати коментар?
Те, що у нас міністр цифрової політики оголошує збір на дрони на чверть мільярда гривень, дрони, які мають вбити якомога більше кацапів і допомогти нам зберегти наше життя, а в цей час в Карпатах готуються будувати курорт. Прямо зараз витрачати кошти не на дрони, а на курорт. Оце мене вибісило.
Угу. Я знаю, що ви прослідковуєте ситуацію із тендерами. Взагалі, чи багато таких подібних тендерів зараз найближчим часом з'явилось в Україні?
Ну, скажімо так, ремонтів доріг до курортів небагато, ну це фактично я перший такий побачив, але тенденція до того, що місцеві органи влади почали замовляти ремонти доріг будь-де, очевидно. Тобто Закарпаття тут не унікальне, тобто зараз цього і в Києві повно, і навіть ще дорожчі ремонти оголошуються. Ну, тобто, у мене щире таке переконання, що у багатьох людей, які зараз отримують наповнення бюджетів за рахунок, в тому числі збільшених податків з військових, то чи зайві гроші, які з'явились, і втратилось таке розуміння, на що треба витрачати Україні, щоб не програти війну, тому що наша війна далеко ще не виграна. Я не Арестович і закликаю всіх тверезо дивитись. Типу, якщо хтось не розуміє, да, от, типу, ну хоча б попитайте у тих людей, яких люди в армії зараз служать. Ну, у нас мільйон вояків, я думаю, що багато людей має зараз розуміти, де наші першочергові потреби. От якщо хтось забувся, то треба згадувати.
Пане Юрію, так. Так, пане Юрію, ви зазначили в розмові, що це дорога до курорту. А от пан Ростислав Пріцак, директор служби місцевих автомобільних доріг в Закарпатській області, він каже, що до них звернулися представники територіальної громади, що люди не можуть до школи доїхати автобуси, швидка не може по тій дорозі доїхати до потрібного місця. Чому саме ви кажете, що це до курорту?
Тому що саме зараз, оці місяці, обговорюється історія з будівництвом курорту в Чорній Тисі. Ну, офіційно, легально там виступають люди, фірма звернулася, навіть відома яка фірма, навіть відомо, кому вона належить. Це дружина і син Ігоря Палиці, відомого бізнесмена на Прикарпатті, і де всій Україні відомого. Тому, та, я розумію, що ще комусь треба дорога доїхати. Ну, я розумію, ну, от, серйозно. Просто у мене трохи клинить, коли я от там ніяк доїхати в школу, і ну, міністр оголошує збір на дрони, у нього нема грошей в бюджеті, значить, на це.
Дякую, пане Юрію. Ми почули вас, маємо обмежений ефірний час. Дякуємо. Пане Ростиславе, якщо ви тут, ще маємо 30 секунд, можете дати відповідь на все те, що почули від пана Юрія.
Ну, дана дорога зовсім ніякого відношення не має до курортного містечка. <laughs> Пан Юрій наголосив, що зараз обговорюється дуже питання розбудови Свидовця, а я наголошував, що це питання стояло ще 2, 3, 6 років тому назад починати це і проєктування, і ремонтування дороги. Тому що ми побачили самі, в якому жахливому стані дана дорога.
Дякую. Так, бачили. Пане Ростиславе, дякую. З нами був Ростислав Пріцак, директор служби місцевих автомобільних доріг в Закарпатській області, і Юрій Ніколов, редактор сайту «Наші гроші».